Привіт всім! Спасибо за підписку, за лайки. Дивіться, яку придбав собі красу у квітничок. Отак вона на сонячній батареї. Дуже подобається, дуже хвойна. Тако, наче хтось наче поливає. Ось дивіться ще одну. Ось мої квіточки. Бачите, як на, цеп... на такій шпиці. Дуже зручно, дуже прикольно. Можна розподіляти, як вам забажає. Ну, прикольно так виглядить. Бачите, наче, наче хто поливає. І ще у мене одна за криницею. Бачите? Наче хтось поливає. Дуже зручна штука. Не жалію, що придбав. Кстати, і недорого, я вам скажу. Чисто зайшов на ринок. І таке. Воно моя радка, Радулька. Як тобі подобається? Рада? Рада, іди сюди. Подобається?